6 травня на території Жовтоводського мікрорайону Весела Іванівка відбулась невеличка акція з благоустрою. Таке завдання поклали на себе цілком добровільно учні, педагогічний колектив і працівники НВК «Родина» під керівництвом директора закладу освіти Оксаною Капелюх та працівники будинку культури «Родина» на чолі з директором Оксаною Кришень. До прибирання сміття і смету на дамбі та ділянці, що оточує технічну водойму передмістя, долучились представники міських громадських організацій «Козацький полк Жовтоводський» та «Союз Чорнобиль Україна», а також батьки школярів навчально-виховного комплексу. Весело-Іванівська місцевість, особливо поблизу водоймища, є напрочуд живописною, а навесні та влітку приваблює велику кількість відпочиваючих, які часто густо залишають місце відпочинку в досить неприглядному стані. Шкода, що таким чином дорослі не тільки спотворюють природній краєвид, а й є поганим прикладом для молодшого покоління. Правду кажучи, ця територія й досі не облаштована контейнерами для сміття, які тут були б зовсім не зайві. Однак навряд чи цей факт дає привід цивілізованим людям перетворюватись на неохайних дикунів.